Друзі виноградарі та підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас восьме квітня, двадцять четвертий рік, Київська область, Україна. Друзі, як би не хотілося мені подовше придержати наші кущі винограду в укритті, але сьогодні настав той день, коли я також почав відкривати свої кущі винограду. Ось хотів вам показати, дещо засняти. Перед вами ось кущ винограду, це гібридна форма подарок Нікополю. Ось в такому він стані. Я вже підняв, лози підв'язав. Ось лози, які були в укритті, вони трошки влажнуваті, трошки грязнуваті, але з першим дощем це все повністю змиється. Нема тут нічого страшного. І ось також вам хотів показати, дивіться, ось частина лози, яка була не вкрита. Ось, як можете бачити, брунька в якому стані. Брунька повністю видвинулася, напушилася. Ось також. А ось дивіться, в цьому році проводив експеримент, лишив ось одну лозу, повністю не вкривав її. Чудово, стопроцентно перезимувала всі бруньки, абсолютно всі повністю відкриті. Немає жодної випавшої брунічки. Все абсолютно ідеально. Ось в такому стані на восьме квітня, нагадаю вам. Отже, хотів повторитися, чому я почав відкривати кущі, тому що побачив по цих лозах, які були не вкриті землею, побачив, що брунька пішла в ріст, стартанула, і це мене насторожило, що вже пора відкривати. Подивився температуру на тиждень, приморозків не передають, все там добре, і денні температури гарні, і ночні температури гарні, і вирішив відкривати кущі винограду. Ось також, дивіться, частина лози, яка була не вкрита землею, також все з нею добре. Ось брунечки в такому стані, напушені, все з ними добре, не повимерзали, не повипрівали. Е, зараз перейдемо ще до одного кущика, вам покажу. Ось поруч чорний кристал, також підв'язаний вже. Ось алвіка. Ось в мене кущ, це сорт Мускат Блау. Також все з ним добре, я провіряв, бруньки всі живі, ніде нічого не повипрівало. Ось, як можете бачити, сучок заміщення, він був також не вкритий землею. Ось в такому стані зараз бруньки, також видвинулися, напушилися. Ось частина лози була не вкрита землею. Також брунька ніде не вимерзла, ніде не погибла, все з нею добре. Зараз перейдемо до одненького кущика, вам покажу.
Отже, ось перед вами молоденький кущик винограду. Це гібридна форма Біла леді Калугіна. Хотів вам на при, при прикладі цих двох рукавчиків, дві лози, показати, чому я почав відкривати. Не держати в землі, а вже почав відкривати наш виноградник. Дивіться, ось частина, нижня частина вже повністю вся напушена. Як можете бачити, нижні брунічки, з яких ми будемо доформовувати майбутні лози плодоношення, вони напушені. Якби ще хоч трохи я подержав їх в землі, потім би були б уже з ними трошки проблеми при відкриттю. Ось як можемо бачити, ось в такому стані брунька, а ось брунька, яка знаходилася в земляному укриттю. Дивіться, друзі, вона також напушена і вона вже готова до вегетації. Це говорить про те, що ось також, ось також, дивіться, це вони були в землі. І ось видвинутий конус уже повністю. Це говорить про те, що якби ще трошки я подержав би, то вже б тоді були проблеми з відкриттям, тому що можна тоді втратити багато-багато бруньок, обламати їх. Вони поки в землі, вони будуть, можуть гарно ламатися, тому я не став з цим чекати. Ось поруч в мене укритий ще покамість контейнером. Це гібридна форма цимус. Ось як можете бачити, все з ним добре. Був обрізаний на обратний зріст. Поки що я його накриваю, хай буде під таким парничком. Ось в мене укрита це гібридна форма Слава України. Дивіться, там взагалі вже бруньки пішли в гарний ріст. Скоро треба буде їх уже формувати, видаляти лишнє. Ось гібридна форма Пріма України. На сучечку також брунічки вже. Все з ними добре. Так що, друзі, хто ще не відкрив, дивіться по своїх кліматичних умовах. Я вже на цей двадцять четвертий рік, на восьме число, восьме квітня, починаю вже відкривати. Ще ось там в мене кущі заховані, там, там, там ще кущі трохи не всі відкрив. Але я ж кажу вам, потихеньку вже починаю відкривати, тому що вже, вже ну, не бачу я смисла тримати вже їх під землею. Навіть ось у мене прививки прошлорічні. Ось також, також брунька вже, вже набухла, вже стартує, вже хоче вегетувати та розвиватися. Так що, кому було цікаве відео, підтримайте лайкою, підпискою. Далі буде багато чого цікавого, буду показувати, буду розказувати. Уже коли повністю повідкриваю всі кущі, попідв'язую, потім пройду ще, зроблю огляд, як перезимували в мене, подивимося.
Ось також в мене ще кущ укритий. Це ізюминка, ось частина, яка не вкрита, як можете бачити, напушена. Так що вже, вже, вже пора, пора відкривати. Будемо надіятися на те, що приморозку в нас не буде, що все буде добре. Так що, кому було цікаво, переходьте на інші ролики мої, дивіться, ставте вподобайки. Далі буде. Гарного вам дня, до побачення.